Вже минуло тисячі років, коли було пророцтво про Давидом: «Спаси, Господи, тебе благаємо», або «Осанна». Це був очікуваний цар, і інші пророки, про яких також брат споминав, заповідували, що прийде цар, прийде Месія. І ось він прийшов. Син Божий Ісус прийшов, прийшов як цар, прийшов як Месія, прийшов як Спаситель, але також він прийшов як камінь. І ми читали, яким знехтували будівничі, але став він наріжним каменем. Тобто його не прийняли, його не пізнали. Ми сьогодні <clears throat> славимо Ісуса Христа, ми поклоняємося Йому, співаємо пісні. <clears throat> Тоді, коли Ісус Христос входив в Єрусалим, було дві групи людей. Одна група славили Ісуса Христа, клали одежу на зустріч Йому, а другі казали, що це таке. Вони зовсім не зрозуміли. Цей вхід був тріумфальним, символічним. Він, Ісус Христос, жив кілька років і служив, і входив в Єрусалим багато разів, ну, принаймні ми знаємо, 3 рази він входив в Єрусалим, але цей він був особливий, він був останнім, і він приходить як іменно цар, який прийшов в ім'я Господа. І ми знаємо, що через 5 днів після цього в'їзду його розп'яли. Люди, які його зустрічали, потім сказали, що ми не хочемо тебе. Друга частинка 19 розділу. Я прочитаю також про цю історію. Я пропущу трошки і дещо скорочу свою проповідь. Так, ми вже чули трошки про в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Хотів би, щоб ми сконцентрувалися на питанні, що таке спасіння. Тому що люди, які зустрічали Ісуса і вітали Його словом «Осанна», це означає «Спаси, Господи, спаси». І ми сьогодні також говоримо про спасіння і що таке спасіння для нас. Але це буде якби друга частина моєї проповіді, я в кінці про це буду говорити. Давайте ми прочитаємо Луки, 19 розділ з 36 віршу.
І як він, Ісус, їхав, простеляли свою одежу учні по дорозі. А як був близько до спуску з Оливної гори, вся громада учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословен цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі, слава на висотах». Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: «Вчителю, заборони твоїм учням». Він же відповів: «Кажу вам, коли оці замовчать, кричатиме каміння». І як він наблизився і побачив місто, він над ним заплакав, кажучи: «Якби ти цього дня зрозуміло те, що веде до миру, але тепер <clears throat> воно закрите перед твоїми очима. Бо прийдуть дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусюди. Вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не зоставлять у тебе камені на камені, за те, що ти не зрозуміло часу своїх відвідин». Ну і до цього місця ми бачимо, що ситуація помінялася. Ісус Христос після такої радості, торжества починає плакати, дивлячись на місто. Він, дивлячись і знаючи наперед, що відбудеться в недалекому майбутньому, він плакав і жалів, що ці люди так і не приймуть його, так і не зрозуміють, хто він такий. Ми вспоминали про осла і порівнювали, чому ж осел, але невеликий білий кінь в чорних бронях, як ми от бачимо, такі герої в'їжджають. Тому що мотив, якщо приїжджає хтось, да, він цим самим демонструє, що він собою несе. Чи він їде на ослі, як той, хто несе мир, чи він їде на коні, як той, хто несе перемогу, да, війну і перемогу. Скромне, спокійне ослятко несе на спині князя миру. Така у нас картина виходить, що маленьке ослято і з ослицею Ісус Христос мирно в'їжджає у це місто. Але прийде день, прийде час, коли Ісус Христос дійсно ще раз війде в Єрусалим, війде в місто, війде на цю гору, війде в наш світ, і вже на білому коні, як переможець, це ми читаємо в Откровення, це буде другий прихід Ісуса Христа. Хотів би звернути увагу на одну реакцію власника оцього осляти.
33 вірш прочитаємо. Коли вони відв'язували осля, господарі його спитали, навіщо ви відв'язуєте осля? А ті відповіли, Господь його потребує. Ну і більше нічого не написано. Тобто не було ніякої реакції у тих, хто володів цією твариною. Коли вони почули, що Ісус Христос його потребує, вони згодилися. І ми можемо взяти для себе таке застосування, щоб реагувати подібним чином, коли Ісус Христос чогось потребує від нас, чогось нашого, особистого, нашого осляти. Ну, чим може бути наше осля, щоб він використав для своєї слави? Не обов'язково, щоб приходив ангел з неба, чи якийсь пророк, чи сам Ісус об'явився і сказав, що мені потрібно, да, от, ваш осел. Але просто коли в серці Дух Святий буде спонукати, щоб послужити Ісусу Христу будь-чим. Цим ослом може бути якийсь транспорт, житло, може бути якийсь інструмент, чи будь-що, що ми вважаємо, що це наше власне. І це той осел, що іноді Бог потребує, щоб використати для служіння. І що ви скажете в відповідь, коли Бог буде побуджувати? Чи ви будете шукати якісь оправдовання, чи у вас буде така сама реакція, як у цих власників? Тобто жодної реакції, повна згода. Незважаючи на те, що Ісус тиждень тому казав своїм учням, що Він за кілька днів помре в Єрусалимі, але учні йому забули чи не повірили, не знаю. Вони хочуть, щоб він став царем іудейським. В 18 розділі, теж Луки, з 31 віршу, Ісус каже, взявши 11, Ісус промовив: «Оце ми йдемо в Єрусалим, і все написане пророками про Сина Чоловічого здійсниться. Він буде виданий поганам, насміхатимуться з нього, і зневажатимуть його, і плюватимуть на нього, і бичуватимуть, уб'ють його, а на третій день він воскресне».
Вони ж нічого з того не зрозуміли, це слово було для них закрите, і вони не знали, про що він говорить. Можете собі уявити реакцію учнів, які чують такі слова. Це ми зараз сьогодні кожен рік повторяємо, нагадуємо, читаємо історії, і кожен місяць проводимо вечерю Господню, говоримо, що Ісус Христос прийшов, щоб померти. Ми знаємо про це. Але учні, вони почули, але якби в одне вухо влетіло, в друге вилетіло і нічогісінько не зрозуміли. Коли Ісус Христос їде на ослі, вони його зустрічають, і в них перед собою величезна перспектива. Було б добре вигнати окупантів, тому що тоді, ми знаємо, Єрусалим був окупований римлянами, ворогами. І щоб Ісус Христос став царем, щоб його коронувати і щоб Він правив юдейським народом. Вони іменно цього очікували і зрозуміли, що це саме такий момент, і це треба зробити. А далі ми бачимо, що була інша група людей, і зовсім в них були протилежні очікування. Це фарисеї. Вони вже давно шукали момент, щоб Ісуса вбити, щоб знайти якийсь спосіб, щоб його знищити. І вони кричать Ісусу, коли учні починають його хвалити, коли починають поклонятися йому. Вони кажуть: «Учителю, скажи своїм учням, щоб вони замовкли». Для них ця радість просто була незрозумілою. Для них це був якийсь безлад у релігії їхній. Ну як це так? Як це можна людину возвеличувати? Як це можна поклонятися людині? В них все запуталося. Вони не признавали Ісуса Христа Богом, вони не признавали, що Він Месія, як Син Божий прийшов, тому, звісно, в них все запуталося. І вони зовсім не зрозуміли, про що йдеться мова. Ісус Христос їх зовсім не послухав. Він каже, що якщо вони, кажу вам, якщо вони мовчатимуть, то будуть кричати оці каміння. Якби символічно говорить, що хвала від сьогоднішнього дня уже Ісусу Христу не перестане. І ми сьогодні також маємо таку нагоду, збираємося кожної неділі для того, щоб славити Ісуса Христа, величати Його і прославляти. І до цього моменту панувала атмосфера радості, прославлення. І коли Ісус Христос наблизився до Єрусалиму, як ми читали в 41-му вірші, Він заплакав.
Він плаче над містом, і далі, якщо ми читаємо інших євангелістів також, він багато говорив про свою смерть, він говорив притчі про те, що йому належить померти. Але мешканці цього міста зовсім не зрозуміли того, що веде до миру. В 42-му вірші ми прочитали, Ісус Христос, коли плакав, Він казав: якби ти, тобто Єрусалим, цього дня зрозуміло те, що веде до миру, але тепер воно закрито перед твоїми очима. Ісус – цар миру. Він приїхав, і він ось уже у воріт міста. Але, на жаль, не було віри, не було прийняття. Його не впізнали. Можна сказати, що серця їхні були закритими. Ісус Христос стояв біля цих воріт іззовні і стукав. Стукав, щоб його впустили, але вони його зовсім не зрозуміли. Історично ми можемо дізнатися, що це пророцтво, яке сказав Ісус Христос, якби ти зрозуміло, це те місто зрозуміло, що веде до миру, воно відбулося буквально через 30 років. Читаємо в історичній справці, що у квітні 70-го року перед Пасхою римська армія на чолі з майбутнім імператором Титом все-таки напали на Єрусалим і зруйнували його дощенту разом із храмом, з єврейською святинею. І після цього вже храму в Ізраїлі не було і нема. І це пророцтво відбулося, тому що вони не зрозуміли, вони не прийняли, вони відкинули. Це тому, що євреї так поступили з Господом. А через 5 днів, коли Ісус Христос виголосив це пророцтво, коли входив до міста, ці ж самі євреї знущалися з нього як з того, хто прикидується царем. Тобто, як той, хто видавав себе за царя. Зовсім не вважали нітрохи його царем. На питання Пілата, чи вважає він себе царем, Ісус у відповідь підтвердив, що так. А також на хресті, коли Пілат його розпинав, він якби в насмішку повісив такий напис «Це цар юдейський». Ну, це правда, але з другої сторони, надіючись, що люди будуть дивитися і сміятися з цього. Ісус Христос був царем. Дійсно, Він був царем і є царем, якого Бог вибрав і призначив.
Але, на жаль, люди Єрусалим того часу не прийняли свого відвідування, не узнали часу своїх відвідин. Місто Єрусалим, тобто мешканці цього міста, не зрозуміли візиту до них їхнього царя. Цар прийшов, щоб принести людям мир, довгорічні благословення. Але люди, про що вони думали? Що для них було важливішим? Земне, якийсь матеріалізм, щоб вигнати окупантів, щоб були гроші, був бізнес і так далі. І зовсім не зрозуміли справжнього царя і справжнє спасіння. Для них свобода від тимчасового римського панування в Ізраїлі була важливішою від вічної смертельної гріховної залежності. Це про спасіння, про яке ми ще будемо говорити. Серця людей тоді, як і багатьох сьогодні, вони були прив'язані до власних планів, власних бажань. Вони не хотіли шукати Божої волі, вони не хотіли шукати Божих планів. Для них цар – це просто спосіб осягнути свої інтереси. Такі речі, як покірність, слухняність, їх абсолютно не приманювала. З чим асоціюється сьогодні для нас слово спасіння? Чи це, щоб багато грошей мати, бути здоровим і жити довго? Сьогодні Ісус Христос став духовним царем для всіх, хто вірить у Нього. Прийде час, коли Він знову прийде, фізично прийде, для того, щоб виконати це пророцтво і установити цю царську місію на певний час ще на землі. Але сьогодні, якщо ми читаємо цей текст, то ми можемо сказати, що Ісус в духовному сенсі так само приходить до нас, до кожного з нас Він прийшов у свій час і сьогодні, можливо, до тебе приходить, я говорю до тих, хто його ще не прийняв. Він як іззовні стукає до дверей і просить, щоб його впустили, щоб його признали. Сьогодні це також триває час його відвідин, відвідин твого Господа. Якщо ти цього ще не зробив, то сьогодні є час і можливість впустити його як царя, і тоді ти будеш спасенний. Як ми читаємо в Откровеннях, ось я стою під дверима і стукаю, каже Ісус. Коли хтось почує мій голос і відчинить двері, я увійду до нього і буду їсти з ним, а він зі мною.
Якби ж ви зрозуміли, що веде до справжнього миру. Нехай Господь благословить кожного з нас, нехай відкриє ваші духовні серця, щоб ви зрозуміли, коли Ісус Христос відвідує, щоб дійсно дати йому шанс стати царем і Господом вашого серця. Нехай буде слава нашому Господу. Амінь.